Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Собираюсь от на рибалку. Сьогодні буде в мене прикормка і наживка ман, это перловка. От я відварив перловку е, вечором. Да. А зараз її треба здобрити і створити е, сюрприз. Для того, щоб е, була хорошо уловиста е, перловка. Ну, е, сюрприз полягає в тому, що додати потрібно сюди е, яких, якогось речовини пахнючої. Ну, сьогодні я додаю такої речовини, як е, кукурудзяні палички. Кукурудзяні палички. Сладкі, ароматні, вже е, з усіма запахами. Що я роблю? Беру е, таку от терку, да, і просто натираю паличок на манку, на перловку. Ну от, е, кількість тут у мене грам двісті-триста. Десь треба натерти п'ять-шість штучок таких паличок. Робимо з них із паличок муку таку, крупку. Можна попробувати перебити на кофемолці, на блендері, може бути. Ну, я от на такій звичайній кухонній штуки. От і все. Ну, от бачите, я їх на, на, натер. Тепер е, переміш, перемішую вот это все Да. І поки доїду до рибалки, воно буде е, братися таким ароматом. Да. Я вже декілька разів спробував, е, мені дуже сподобалось, тому що е, результат дуже гарний. Карась активно клює на, на перловку. Раніше я віддавав, значить, перевагу ман, на манку їхав, ловив. Ну, так, на цьому ставку завелась синявка. І я вирішив попробувати е, половити на перловки. Да. Ну, треба сказати, що синявка не може збивати перловку, і тому воно жде, поки їй клюне карась. Отакі, друзі, справи. Так що, кому сподобалось такий сюрприз для риби в вигляді подріблених молочних кукурудзяних паличок, можете спробувати. Тут нема нічого складного. Ну, можна частину зробити так, частину без паличок і порівняти результат. Да. А на цьому буду завершувати своє включення. Рибакам не хвоста, ні луски. От, мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.